Жити, творити, перемагати – кредо дружньої колежанської родини. Для історії 70 років – це одна мить, а для навчального закладу це досить довгий відрізок часу, який пройшли близько 15 тисяч випускників. У їх переліку відомі керівники промислових підприємств, організатори виробництва, головні інженери, дизайнери, художники, керівники банківських установ, фінансових управлінь, педагогічні працівники. Сьогодні Чернівецький коледж дизайну та економіки – це вищий навчальний заклад, який забезпечує підготовку кадрів за напрямами текстильна та легка промисловість і економіка та підприємництво. Щорічно в рідному коледжі зустрічаються його випускники. Вони із захопленням сприймають зміни, які відбуваються в ньому. Справді, навчальний заклад постійно змінюється, але не лише це визначає обличчя коледжу. Нині тут, в старовинних будівлях, молоді люди здобувають фундаментальні і професійні знання. Творчий дух, атмосфера навчання, співпраця викладача та студента – такі наші пріоритети. У коледжі створено сучасну матеріальну базу, навчальні кабінети, швейні майстерні, навчальний комп'ютерний комплекс, лабораторія моделювання та конструювання одягу, бібліотека з читальним залом, зал засідань, лекційна аудиторія, спортивний і актовий зали. Багато добрих слів можна почути на адресу Чернівецького коледжу дизайну та економіки від батьківської громадськості, представників підприємств, установ та організацій, де працюють його випускники. Справедливою винагородою за творчу працю колективу є відзнака Всеукраїнської громадської акції «Флагман освіти і науки України» за вагомий внесок у розвиток іміджу освіти. Знання, як зерна, проростають там, де їх сіють. А сіють їх небайдужі до своєї роботи педагоги, люди незвичайні, творчі і віддані своїй справі. Педагогічний колектив, інтелектуальному потенціалу якого може позаздрити не один навчальний заклад, чітко усвідомлює, що робота з молоддю сьогодні потребує високого професіоналізму та особистісної компетенції, знань і використання сучасних педагогічних технологій і забезпечення інноваційності навчального процесу. Саме такий колектив сформовано в коледжі. Майже половина педагогічного складу – викладачі вищої категорії, більшість з яких мають педагогічне звання викладач-методист, нагороджені почесними відзнаками заслужений працівник освіти України, відмінник освіти України Василь Сухомлинський, Софія Русова, є лауреатами освітянських премій імені Юрія Федьковича та Омеляна Поповича.
Результати науково-методичної роботи викладачів коледжу представлені на науково-практичних конференціях, семінарах, опубліковані у фахових періодичних виданнях, збірниках наукових статей. Коледж є тим унікальним середовищем, яке не лише навчає, але й виховує. Організація студентського життя і виховання здійснюється за найактивнішої участі самих студентів. Працюють клуби КВК, Еврика, Співрозмовник, волонтерський клуб «Подаруй тепло», Центр соціологічних досліджень. Доброю традицією стало проведення студентських науково-практичних конференцій, днів науки, конкурсів «Кращий за професією», спортивних змагань. В переліку виховних заходів відвідування театрів, музеїв, вивчення архітектурних та культурних пам'яток Буковинського краю, проведення тематичних вечорів «Збережемо пам'ять», «Європа – наш спільний дім», конкурсів «Ярмарок талантів», «Бажаєш бути успішним», «Чисті роси», фестивалів студентського гумору та днів здоров'я. Серед студентів коледжу чемпіони обласних змагань з шахів, легкої атлетики, тенісу, волейболу, карате. Багато років поспіль студенти коледжу стають фіналістами та лауреатами міжнародних конкурсів молодих дизайнерів одягу «Новий колорит Мукачево», «Адміралтейська ігла» Санкт-Петербург, «Паром» Харків, «Печерські каштани» Київ, «Водограй» Косів. Студенти здобувають перемоги у всеукраїнських конкурсах «Молода економіка», «Талановиті кадри України», міжнародному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. У творчому житті Буковини коледж перестав бути лише навчальним закладом, а сприймається як осередок творчої молодої еліти. Мода, театр, живопис, поезія, музика, танець знайшли відображення в авторських проєктах студентів коледжу «Модний проект», «Весільний вернісаж», «Буковинська вливанка», «Чари літньої ночі», «Образ і стиль», «Щедрий вечір». Участь у загальноміських проектах студентського модельного агентства «Рута» та дизайн-студії «Шедеврика» є окрасою святкуванні Дня міста, Петрівського ярмарку, Дня студента.
Студентська рада коледжу серед лідерів студентського самоврядування краю. Їх кредо – активність, творчість, наполегливість. У 2013 році діяльність студентської ради була відзначена на форумі представників органів студентського самоврядування Буковини. Студентські лідери увійшли до п'ятірки кращих серед представників студентських організацій 32 вищих навчальних закладів Буковини. Показником дієвості студентської ради є перемоги студентів у загальноміському конкурсі «Студент року» та фестивалі студентського самоврядування «Студентська республіка». У колі інтересів студентської ради благодійні акції «Серце до серця», «Подаруй дитині посмішку», «Зелене довкілля дітям», «Я допоміг врятувати життя». Найкращі студенти стають стипендіатами іменних академічних стипендій Президента України, Верховної Ради України, Чернівецької обласної державної адміністрації, Чернівецької міської ради. Зворушлива історія Чернівецького коледжу дизайну та економіки – це передусім незабутні події, вражаючі факти і неординарні люди, які тут працюють і навчаються. Велика колежанська родина. Минуть роки, десятиліття, а їхні світлі думки і щирі побажання окрилюватимуть наш колектив на нові досягнення і здобутки.